А цікаво відреагували російські пропагандисти. Скабєєва, я цитую, лживое, трусливое заявление. Це на, вона посилається на те, що ми кажемо, що це не ми, вибачте, це не зе ес у, це зайшли, повернули росіяни, повернулися додому. А далі вона каже, отморозок, вона натякає на Подоляка, еще и шутит, что танки продаются в любом российском военторге. Конец цитаты. Тобто, тобто Росія, ви бачите, вона вигадала свої правила боксу. Вони виглядають приблизно таким чином. Нам можна все, руками, палкою, ногами навіть, а вам нічого. І навіть коли ви в захисті, руки, руками голову захищати не треба. Я ось намагаюся згадати, коли це такі правила війни були, що тому, хто нападає, можна все, а, а коли ти захищаєшся, то, будь ласочка, будь ласочка, не бий, не бий ворога. Звідки то з'явилося?
Ну, переможників не судять. Все. Тому ми повинні це розуміти, що це дуже важливе питання ведення всіх війн, і всі війни ведуться саме так. Відчайдушно, агресивно, як можна більше, значить, рішуче, для того, щоб досягти мети війни, своєї мети війни, перемогти в цій війні і отримати не, не підсуддя. Розумієте? Тому це перше питання. А стосуючись Скабєєвої, це, ну що можна сказати, це ж тарахтілка путінська. Але вона, е, обізвавши Подоляка, вона не, не помітила, як вона ос-, е, образила дуже круто свого президента, який в чотирнадцятому році казав, та що там, та все, все в наших магазинах, в воєнторгах продається форма, зброя. Пам'ятаєте, в чотирнадцятому році?
Так, так, так.
От. Боєприпаси, це ж все в воєнторги можна. Це сказав першим хто? Президент Путін. Ото вона про, йому і дала оцінку через вісім років чи дев'ять років після того, як він це сказав. От. Ну, а, а, а решта е, цих питань, їхньої реакції на події, які ми робимо, ми повинні це сприймати тільки в тому е, значить, вигляді, е, як задоволення, що чим е, значить, ненависніше, чим гру, значить, по-хамськи буде відповіді на наші дії, тим правильніше ми робимо.